Добрий, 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 добрий вечір всім присутнім у тій залі, пані і панове. Ми щиро раді вітати вас на першому рівненському телевізійному проєкті, на якому є можливість заробити справжні реальні гроші. Друзі, ми поступово наближаємось до екватора нашого дійства, і зараз на цю сцену вийде не одна людина, а цілих двоє. Я би сказав, вони доповнюють один одного як об'ємом, так і зростом. Що можна про них сказати? Їх багато влітку, а о цій порі їх дуже складно побачити. Е, тільки дякуючи Смайл Шоу ви зможете побачити о цій порі року справжніх метеликів. Зустрічайте!
І так, добрий вечір, добрий вечір. Ми сьогодні вам покажемо свої маленькі мініатюрки. І, і так, перша мініатюрка — випадок у дворі.
Да. Ну да. Да. Ну давай, друзья.
Чувак, у тебе рука крепша, ти наливаєш. А спонсор нашего выступления — детское питание «Статья». Детское питание «Статья» от двух до пяти лет. Итак, следующая наша миниатюрка — милиционер и чемпион мира по челночному бегу.
Доброго дня, сержант Петренко, ваші документи.
Да, да, пошел ты нахер. Да пошел ты нахер. Ты еще тут?
Так, дивіться, на машині не треба буде, ми самі дійдемо.
А у нас музыкальная пауза. Стоят девчонки, лежат девчонки, приходится переступать. Потому что на десять девчонок пацаны взяли семь по ноль пять. Итак, наступна наша миниатюрка — коллекционер бомжей. О, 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 мужик, как звать?
Петрович!
Так, Петрович есть, ладно.
І знову в нас музикальна пауза. І все вроді би ровно, но вона хотіла би мешкать в Здолбунові і з тьотєю Валею ділитись секретами, а він просто диспетчер на станції. Напевно, краще б йому не знати її вообще. І наступна наша карапулечка – рекламка. І так, добрий, добрий, добрий день. Ми пропонуємо вашій увазі новий продукт. Міні-Гітлер дві тисячі. Якщо вам треба погладити кота, вам необхіден міні-Гітлер. Вам нікому провести на потяг гостей, вам треба міні-Гітлер. Вам треба підбирати дітей по росту у кінотеатр, вам треба міні-Гітлер. Якщо вам треба роздати листовки у товпі, вам треба міні-Гітлер. Нікому вибити вікно. Міні-Гітлер вам допоможе. І наостанок, міні-Гітлер вам треба для того, щоб показати мужу, що вже досить пить. Дякуємо за увагу! З вами була команда «Метелики».
Барвисті, різні, різного об'єму, різного зросту. Це все вони, метелики.